Привіт і слава Україні! Отже, ми нещодавно стали свідками такого чергової національної забави, яка зветься у нас «Срач» в соцмережах, з приводу нібито мовної проблеми в Україні. Ну, те, що в нас є дуже багато корисних ідіотів, які підхватили, підхватили цей хайп, ну, чесно кажучи, це їхні проблеми, і я би на них би не звертав увагу. Для глядачів, котрі не знають, про що я зараз сказав, це я сказав про м, так звану реінкарнацію распятого мальчика в трусиках, ну, для російської пропаганди, звичайно, е, з приводу дітей б'ють за русский язик, е, вот, і я в цьому контексті якраз таки виступав проти пропаганди булінгу і насильства по відношенню до дітей, незалежності від того, хто це робить, дорослі чи інші такі ж самі діти. Так, тому що булінг і насильство це по відношенню до дітей, це, скажімо так, ну це не те, що нам варто пропагувати е, в себе в країні і все. Тобто лише з цієї точки зору, не з точки зору защити русского язика чи навпаки ненависті. Але, але, повертаючись до сьогодення, я дивлюся, як ми сьогодні стаємо свідками нових подій, котрі називаються реінкарнація обіженого мера. Отже, ми бачимо, мер Харкова Терехов знову полюбив русский язик, забувся, як російські танки лупили по Харкову. Напевно, його дуже сильно почали захищати в соцмережах, такі ж самі узкочелюстні. До чого я це все розповідаю? Новина. Мовний омбудсмен Тарас Кремінь, якого я дуже, до речі, поважаю, з яким ми разом були в парламенті, з яким ми разом є співавторами укр... закону про українську мову, про мову, так як його знають громадяни. Так от, відстоюючи позицію української мови від офіційних облич, оштрафував Терехова повторно на три тисячі чотириста гривень. За те, що той порушує мовне законодавство. Ну, от і все. Ну, в нас же ж немає нічого іншого, але є в цій ситуації людина, яка наділена певними повноваженнями, яка є обличчям е, міста, котре бореться проти російської окупації, людина порушує закон, мовний закон. І питання тут навіть не в те, якою мовою, а в те, що він оскаржив цю постанову про притягнення до адміністративної відповідальності в суд. І я дивлюсь, як наші соціальні мережі зразу тут почали розповідати мені. І знаєте, таке дежавю. чотирнадцятий рік, після Майдану. Ми вимагаємо очищення влади, ми вимагаємо люстрації. І що ми чуємо від владних кабінетів? Нам говорять цілий лютий, березень, квітень, травень. А що ви тут мітингуєте? Вон у нас проблема на Востоке, ідіть, беріть автомат, воюйте.
Тобто нас не добили беркутня на Майдані. Добре, окей, ми пішли захищати Україну. Нас не добили там в чотирнадцятому році. Ми сьогодні продовжуємо свою боротьбу. І що кажуть захисники отого бідоськи Терехова? Кажуть, а що ви тут мова, то що зараз саме головне, вон беріть автомат, нехай той Кремінь бере автомат і йде разом з хлопцями на передову і там розповідає про мову. Ви знаєте, чесно кажучи, ну, по-перше, мерзость Терехова полягає в тому, що не треба прикриватися хлопцями на передовій. Це раз. По-друге, хлопці на передовій можуть розмовляти любою мовою, аби вони захищали Україну. А ти є представником міста, мільйонного міста, яке бореться проти російської окупації, яке бореться проти Росії. Ти є обличчя, ти є медійна особа. І не треба себе прирівнювати до нас, до тих хлопців, котрі зараз в окопах. Ти не рівняй себе до нас. Розумієш? Тому що ти своє життя прикриваєш оте за защитою і невдоволенням. Оцим от невдоволення, оце своє хочеш висловити, що ти не согласен з тим штрафом три тисячі чотириста. Тобі що, бідосько, скинутися пару гривень скинути на картку? Дай номер картки, я тобі особисто скину. Тому що ти порушив закон і за це має бути покарання. А невідворотність покарання в цій ситуації – це не те, за що ми сьогодні в окопах воюємо. Наші побратими зараз тримають рубежі. І різниця між нами саме в тому, що ти є лице міста, ти є людина, яка наділена певними повноваженнями. І не рівняй себе до солдатів. Не треба ховатися за нашими спинами. Я вже бачив Добкіна в формі Зе Се У. Ще в нас там є, ГУР приютив до себе під парасольку таких самих узкочелюсних державних мужей, які не спромоглися вивчити мову. Шановні, це зараз я говорю для того, щоб всі зрозуміли, що закінчиться війна, і вот это вот все защитнички полізуть, полізуть знову до влади. Давайте будемо в них приймати екзамени на знання української мови.
Месье, je ne mange pas six jours.
Ну, на немецком давайте.
Geben Sie mir bitte.
Слезу дайте.
Подайте что-нибудь на пропитание бывшему депутату Государственной Думы.
Гениально. Конгениально. У вас талант к нищенству заложен с детства.
Правда?
Ну, конечно.
Бо, чесно кажучи, щось пригадав старий-старий анекдот. Будуть бить. Так а я ж по паспорту українець. Та ні, будуть бить не по паспорту, а будуть бить по роже. Є такий анекдот, можна даже посміятися. Але піди, заплати штраф, не позорся, бідоська.
І що, друзі, як кажуть на мові окупанта, і снова здрасте. Так, поки монтувалося відео про мера міста Харкова, ми отримали свіженьку порцію інформації. Можливо, хтось призабув, але у нас був скандал навколо розкрадання гуманітарки в Запорізькій області, до якого, скажімо так, нібито причетні представники обласної військової адміністрації, зокрема така пані Злата Некрасова. Ну, окрім того, що ця людина сьогодні є фігурантом сайту «Миротворець», новина. В новорічні свята вищевказана заступниця голови Запорізької ОВА провела в Таїланді. Ну, в одному з хороших готелів журналісти зараз цю тему з усіх сторін обговорюють, але я звернув увагу на інше. Шановні побратими, ті, яких називали зневажливо грандоєди, там, грандожери, я хочу побачити ваше негодування хоча б в соцмережах на підтримку розслідування НАБУ цього кримінального провадження. І хочу побачити, як ви разом з нами з усіма з огидою відноситеся до торговлі на крові, як ви з огидою відноситеся до тих зашкварів людей, за котрих навіть виборці Зеленського не голосували. Я хочу наголосити на тому, що виборці президента Зеленського голосували за президента Зеленського. А хто призначає чиновників рівня голови там, облдержадміністрації і так далі? Хто цих всіх чиновників призначає? Ну, звісно, що не Ігор Лапін. Тим не менше, ми не голосували за Татарова, але він курує сьогодні силовий блок при Офісі президента України. Ми не голосували навіть за Єрмака, але вся кадрова політика сьогодні йде виключно за згодою Єрмака. І я знаю, чому я так вважаю. Тому що є певного роду е, сигнали, які свідчать лише про це. Або ти грав в ка ве ен, або ти співпрацював з Єрмаком, або ти співпрацював з тими, кого вони поставили. На сьогоднішній день ми маємо ще одну річ. Росіян ми в свій час до них відносилися зневажливо, тому що це люди, які нам постійно погрожують, їх нема за що поважати. Після того, як пішло, скажімо так, повноцінне вторгнення російської армії, ми їх стали ненавидіти. Сьогодні навіть такого почуття до даної категорії людей, в тому числі як до цієї Злати Некрасової, навіть ненависті до них нема. Ні. Є отака от огида, знаєте, от як щось таке бридке, таке, зелене, таке, слизьке таке. Я зараз не в контексті кольорів прапора, політичної сили, а саме в контексті тому, що це отака от слизь. І я їх просто-напросто до них відношуся з такою ж самою огидою, як більшість громадян України. Коли ви вже нажеретеся? Одне лише запитання. Ну, хоча, на завершення скажу знову ж таки свою улюблену фразу. Попри всі негаразди, що б там не було, Україна ще на один крок ближче до перемоги. І ми переможемо. Слава Україні!